А скажіть мені, русские, только чесно, а куди ви всі подівались? А і от зараз тільки не надо мені ля-ля. Там ваші власті вас шукають, нікого знайти не можуть. Куди, говорять, не глянем, нікого нема вообще. Или, може, ви які-то не такі, вас ніхто даже не шукає. Чи ти гляньте на них, говорять, фу, давайте нам яких-то других і побольше.
Путину пообещали поднять рождаемость в России до максимума со времен СССР.
А кому ви всю цю рождаемость, интересно, рожаєте? Путіну? Бо в нормальних сім'ях то тато і мама дітей собі заводять. А у русских так не прийнято, у них все Путіну. І хто йому, интересно, вот це все наобіщав? Той, хто конкретно сам рожать усе це і буде? А у нього пуп не розв'яжеться? Или що там у нього після таких масових родів?
Губернаторы будут отвечать за рождаемость головой. Путин ввел новые требования к главам субъектов России. 28 ноября президент России Владимир Путин подписал указ, которым ввел новые критерии для оценки эффективности работы губернаторов. Среди них уровень рождаемости в регионе.
А як вони, интересно, собираються робити це головою? Бо, ну, я собі цей процес як-то по-другому представляв. Чи батько п'яти дітей, представляєте, стидоба. Чи у путінських губернаторів, може, там особливості фізіології якісь не такі, може, вони там почкуванням розмножаються. Бо по-другому витягнуть план соціалістичного соревновання вони його, ну, не витягнуть. Потому вони сразу правильно поняли свою задачу, голову отставили за ненадобностью, їм вони ще від Путіна получать. І, ну, що можна ждать від безголових в такому деликатном вопросе?
Депутат Госдумы призвал женщин рожать детей, пока рожалка работает. Пока рожалка работает, делай, что велит тебе данное на земле. В противном случае, идя против воли Создателя, ты убиваешь себя, свой род, своих близких грехом своим, заявил он в разговоре с Ура.ру. Парламентарий также указал на необходимость прививать духовные скрепы детям с детского сада, поскольку они являются завтрашним народом.
Сказав представитель вчорашнього, то, по суті, і позавчорашнього народу. Я от что-то сразу даже подумав, що вони і це поручення партії і правительства будуть решать в якому-то ультимативному порядку через примус, шантаж і насилие. І русские женщины, вони от як-то сразу докумекали, що їх при такому азарті жде.
Россиянки поставили рекорд по покупкам противозачаточных. В 2023 году в России было продано рекордное за последние 5 лет количество препаратов, используемых для экстренной контрацепции и медикаментозного аборта. Об этом свидетельствуют данные о продажах, полученные из фармацевтической отрасли. Статистика включает как розничные продажи, так и закупки медицинскими учреждениями.
І що тепер баби не нарожають? Все, а їм, кстати говоря, цього поручення ніхто і не давав.
Його взагалі губернатором спустили, ну то самі нехай і рожають. Де хочуть, хай ту рожалку в себе беруть, хоч пришивають. Тільки пришивати придеться акуратно і під правильним углом. Бо кого попало, Путін рожать не велел. У нього там чіткий райдер такий розписаний. Так що уж будьте любезны рожать согласно прейскуранту.
Уральских женщин призвали рожать сварщиков и маляров из-за нехватки рабочей силы. Генеральный директор Свердловского фонда капитального ремонта Станислав Суханов предложил жительницам Урала активнее рожать детей, которые в будущем смогут стать электриками, сварщиками, кровельщиками, штукатурами и малярами. Это заявление прозвучало в эфире программы «Стенд» во время обсуждения нехватки кадров в фонде.
А если кто-то, ну, так, ну, по недосмотру или так случайно, родить якогось художника или там музиканта, що прикажуть назад возвращать, да? Ну ви хоча б об'ясніть їм, як їм так по-снайперськи попадать. Ну, порядок же який-то должен бути. Щоб отак з утра в палату приходив главврач і говорив: "Дорогі роженицы, значить так, по разнарядке электриков на сегодня достаточно. Все, значит, давайте мне, пожалуйста, еще кровельщика и штукатура. Или, если что, идите сами объясняйте с Путиным, нашо ему столько сварщиков". Хотя, в принципе, <laughs> ему яка разница, кого потом на Донбассе в мясні штурми отправлять. І це, кстати говоря, не я сейчас отак мастерськи одне з другим зв'язав, ну, я би так не сміг. У мене на такі ідеї рожалка погано работає, в отличие від них.
В Госдуме право на аборты назвали причиной войны в Украине.
Опа, у нас нова причина війни нарисовалась. І нічим, прямо скажем, не хуже усіх предыдущих. Так це ми вам, що ли, ті аборти поробили? Це із-за нас у вас дефіцит кровельщиків? Ні, ну, щас-то да. Щас-то да. Ваші кровельщики там в три ряда наші посадки попокривали. Так це через нас ви сексом нормально не вмієте займатися. Ну як вас після цього назвати?
Российских холостяков назвали ущербными. Депутат Милонов назвал холостячество ущербным состоянием.
Опа, які високопарні агітатори у вас там нарисувались. Ви дивіться, щоб от їх усердій у ваших баб там вообще желание рожать не отбилось. А ну погомните ще своїх самцов и самок, у вас все так хорошо получается, даже лучше, чем у нас.
В Госдуме считают, что россиянки перестали рожать из-за ожирения. По мнению Ирины Филатовой, это связано напрямую. Она отметила, что 30% женщин фертильного возраста имеют одну из степеней ожирения, а 25% находятся на стадии предожирения.
Фу, блін. І от на яке качество потомства ви після цього розчитуєте, коли совокупляється жирне і ущербне? Отак, кстати говоря, и появляются на свет настоящие русские патриоты. <laughs> Такі жирні і ущербні, які будуть рожать кровельщиків по прямому приказу Путіна.
Место только надо яке-то определить, де вони должны цим заниматься.
Протоиерей. Россияне не рожают из-за нехватки православных храмов. Протоиерей Максим Меняйло убежден, что низкая рождаемость в России связана с нехваткой православных храмов.
А хоть чем вы в тих храмах своих занимаетесь, только не надо сейчас отнекиваться. Все уже все поняли, у нас уже даже свидетели есть.
РПЦ открещивается от секс-скандала с помощником митрополита в Екатеринбурге. В Русской Православной Церкви отказались комментировать ситуацию с секретарем-референтом митрополита Екатеринбургского и Верхотурского Евгения Кульберга, клириком храма Большой Златоуст Даниилом Сидоровым, который был уличен в сексуальных домогательствах. По версии следствия, 2 недели назад Даниил выследил 18-летнюю студентку и совершил в ее отношении насильственные действия сексуального характера. Он преграждал девушке путь домой и мастурбировал, лицо при этом прятал под маской. Запомнив приметы, потерпевшая обратилась в полицию.
А в поліції, извиняюсь, як його по цим приметам вичислили? Ну, він взагалі-то в масці був. Чи там теж з його з цим большим Златоустом уже так хорошо знакомий, да? Він хоч не жирний? Ну, блін, ну, нормально ми, коли це ж на тему духовності перейшли, така пошлятина сразу поперла. Що предлагаєте, Ізольда Філіпповна? Отрубать? Знаєте, ви до русских з такою ідеєю лучше не суйтесь, бо вони, якщо вже почнуть рубати, вони вже рубатимуть, що попало.
Протоиерей Ткачев: женщине не нужна грудь, если она не использует ее.
А я що говорив, Ізольда Філіпповна, будуть рубати. Бачите, ви дивіться, що Путін вам плани ще й по отрубаним грудям не спустив. Придеться виповняти. Це, ну, я просто напоминаю, ми усе ще знаходимося в темі духовності, яка у них давним-давно переросла в яку-то доволі таки тупу інквізицію.
В РПЦ призвали не брать на работу холостых и разведенных мужчин. Назначение холостых и разведенных мужчин на разные должности в российских компаниях не должно становиться нормой, заявил зампред синодального отдела Московского патриархата РПЦ по взаимоотношениям церкви с обществом и СМИ Вахтанг Кипшидзе.
І анафему кожному бізнесмену, який візьме там собі на роботу фірму якого-то розведеного. Тому дивіться, русских на роботу лучше брати ще в тому состоянии, коли вони, ну не то що розвестись, коли вони навіть жениться ще не успіють, бо, ну, як то кажуть, женилка ще не виросла.
Строить и рожать. Протоиерей призвал отправлять первоклассников на работу. Протоиерей Андрей Ткачев призвал отказаться от западной модели воспитания и разрешить детям работать с 7-8 лет.
Ти нормальний? А що вони до 7-8 лет, чим вони будуть займатися? Пить, курить і матюкатися? Хай прямо з рождения йдуть на які-то мирні роботи, там, кровельщиком, електриком, щоб до моменту, коли його в армію призовуть, щоб він уже на пенсію успів піти. А там його навіть і не жалко буде. І так не жалко. Да. Ну і, короче, должен признати свою яку-то неправоту. От я чого-то був уверен, що такі сакральні теми, ну там як діти, секс, що, ну, що ви їх іспоганити не зможете. Був неправ. Ви змогли. Ви любу тему доведете до такого отвращения, до такої, ну, якої-то животної низості. От, блін, не страна, а який-то расплодник. От РФ.
ДР – це расплодник. А Ф що? Ну, Ф – це фу. РФ – расплодник. Фу. Так, ну а зараз у нас за планом, як ви знаєте, поговорити про ЗСУ, про допомогу Збройним силам України. Але сьогодні почати це я пропоную з такої гарної музичної паузи.
Хай не буде переводу козацькому роду, козацькому роду. Хай не буде переводу козацькому роду, козацькому роду. Хай не буде переводу козацькому роду. Хай не буде переводу козацькому роду.
Ну що, козаки, хто хоче стати характерником, давайте до нас. Ви там адресу сайту 120-го окремого розвідувального полка бачили. Заходимо туди, дивимось, читаємо, дізнаємось багато про наш окремий розвідувальний полк. І, ну, якщо ви бачите, знаєте, розумієте, відчуваєте, що вам іти служити, давайте одразу спробуєте до нас, принаймні лишіть там свою анкету, лишіть там свої якісь дані, ми з вами зв'яжемось, там люди з вами поговорять. Ну і цілком може бути таке, що з вас може вийти такий доволі таки непоганий характерник, і, знаєте, якому приємно служити в середовищі, скажімо так, таких же козаків-характерників. Ну, а якщо серйозно, то да, 120-й окремий розвідувальний полк запрошує до себе. Значить, цікавимося вакансіями, там вони на сайті, до речі, не всі, які є. Ну, для того зв'яжіться з нами, ми з вами поговоримо, проговоримо і все. І все буде нормально. І, до речі, звернули увагу в ролики там квадроцикли, ну, теж наша з вами робота, тож ми з вами допомогли вже давно це зробити, і ми постійно, регулярно з вами допомагаємо 120-му окремому розвідувальному полку, і давайте продовжувати це робити. Я там от минулого тижня вам уже плакався, що ніяк в плюс не можемо вийти за результатами місяця, дуже витратний такий місяць. І от у нас отак кожен день, знаєте, от наче от ви так допомагаєте, наче підходимо до якоїсь межі, тут прилітають якісь чергові термінові платежі, їх треба платити, там хлопцям треба багато чого ще купувати. Так що давайте закінчимо цей місяць на такому, знаєте, якомусь позитиві, допоможемо, напряжемось, бо, ну, дуже треба. Говорю, місяць витратний, витратний він не просто так, повірте мені. Значить, як це краще зробити? Нагадую всім, от у вас зараз на екрані два QR-коди. Один веде на банку в Монобанкові, другий на конверт в Приватбанкові. І там, і там воно працює однаково, ви навели смартфон, Класнули, значить, і тут же перевели той донат, який ви можете собі дозволити. Я там розумію, що кінець місяця, але, ну, тим не менше, війна, вона ж, знаєте, вона не має таких якихось конкретних часових проміжків з якимись такими ознаками. Війна, вона завжди війна, так що давайте напряжемо. Значить, нічого при цьому зазначати, писати не треба. І банка, і конверт – це прямо на 120-й окремий розвідувальний полк. Значить, але можна скористатись іншими методами, тими, до яких ви більш звикли, або з цим у вас щось не виходить. Опускаємося під це відео. До речі, я туди поставлю адресу 120-го окремого розвідувального полка, щоб там з відео не списували, там буде пряме посиланнячко, а далі йтимуть, ну, такі інші варіанти, як ви можете допомогти Збройним силам України. Там і картки українських банків, коротенькі посилання на них. Там далі є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, це в першу чергу для тих, хто живе за кордоном, через неї дуже зручно нам допомагати, воно дуже добре працює. Ну і, значить, ще хотів наголосити, що якщо ви користаєтесь одним із тих варіантів, то ви обов'язково, будь ласка, обов'язково пишіть, для кого цей платіж. Ну, там хлопцям на армію, 120-му полку, розвідникам, козакам, характерникам, будь-що там, пині на гроб, Путіну на пейджер, щоб ми розуміли, що це військовий, воєнний платіж. Ну, а тим, хто хоче допомагати нашій програмі, це краще зробити, ставши нашим спонсором. Тут же на Ютубі, отам опустіться під цим відео, там де кнопочка підписатись. Я сподіваюся, вона у вас не активна, ви підписані, але перевіртесь, там кнопка спонсорство, і можете знайти якийсь варіант, навіть дуже такий, знаєте, ощадливий, як то кажуть, нам все одно буде приємно. Але краще, якщо любите наш проект, нам допомагати через нашу сторінку на Патреоні. Ставайте там нашим партнером, зробіть це один раз, і воно увесь час так працюватиме, і нормально, нічого міняти не треба буде, і вам так буде зручно, і нам буде зручно. Ну, і нам треба, ну, в першу чергу, я ще раз наголошую, допомога ЗСУ, а з приводу допомоги нашому проекту, у нас тут, до речі, трапилася одна така приємна несподіванка, приємна в лапках. Фейсбук відключив нам монетизацію. Тепер ми там працюємо абсолютно безкоштовно, без будь-якої реклами. Я Фейсбук розумію. Вони зі своїми от этими лівацькими закидонами, вони живуть в світі, де у них там гарно, цвіточки, бабочки, мороженое і там все приємне, миле і хороше. А тут ми зі своїми от этими фу нехорошими темами порушуємо їхній мирний спокій і все. Фу, які ми нехороші, так нам і треба. Ну, коротше, нічого дивного. Так що ця соцмережа, вона давно туди йде, ну ми від цієї сторінки не відмовляємось, вона буде працювати і далі. А ми з вами і далі давайте продовжувати допомагати Збройним силам України, які, до речі, блін, йолки-шпалки, захищають інтереси Фейсбука. Того ж таки Фейсбука, який визнаний На болотах екстремістами, він там заборонений, а вони при цьому наказують нас. Ну, нормально, я так вважаю. Коротше, допомагаємо Збройним силам України, а вони там знають, як усе правильно зробити, і вони зроблять так, що все буде Україна. З нашою з вами допомогою.